Коментар. Землю дали під забудову як молодій родині вже в шлюбі. Приватизували на чоловіка. Почали будуватися, але не добудували, розійшлися. Питання, як ділити таке майно при розлученні? Першочергово, друзі, хочу вам нагадати, що все приватизоване майно в шлюбі, воно вважається особистою приватною власністю. Виключення складає лише період з лютого дві тисячі одинадцятого року по червень дві тисячі дванадцятого року, коли діяв перехідний період, і саме цей період вважається майно, яке було приватизовано в шлюбі, спільним сумісним. Загальне правило, що приватизували в шлюбі, те ваше особисте. З приводу забудови. Коли ви ось так будуєте щось на приватній землі одного з подружжя, то ви зможете поділити навпіл вартість будівельних матеріалів. Так, так, ви не зможете поділити як право власності на одну другу, тому що це ще не готовий об'єкт. Тобто поділити як власність по одній другій побудований будинок, ймовірно, тільки тоді, коли цей будинок введено в експлуатацію. А коли це недобудова на будь-якій стадії, то в судовому порядку, якщо ви добровільно ніяк не можете домовитися, то в такому разі ви зможете поділити навпіл вартість будівельних матеріалів. А визначити цю вартість будівельних матеріалів, яка підлягає поділу, для цього необхідно долучати експерта, який буде робити так звану будівельну експертизу і встановлювати вартість всіх будівельних матеріалів, які знаходяться в цьому будинку, який недобудований, і відповідно визначатиме, скільки ж стоїть недобудований об'єкт. І саме з цієї вартості можна вимагати половину. Однак по таких спорах з практики виникає питання у суді, а в який період будувався цей будинок? Тому що землю могли видати і до шлюбу, а приватизація, наприклад, була в період шлюбу. І для прикладу бувають випадки, коли одна сторона стверджує, що будинок почав будуватися тільки в шлюбі, а інша сторона буде наводити докази і свідків, що начебто все було почато і добудовано до того стану, який станом на зараз є, коли поділ майна здійснюється, ще до того, як створилася родина. Тому, знову ж таки, нагадую, будь ласка, коли ви щось будуєте, зберігаємо чеки, фото договорів, щоб у вас були докази. І на всяк випадок майте гарні відносини з сусідами, тому що в майбутньому вони можуть стати вам свідками по справі. Якщо вам було корисно відео, друзі, з вас лайк та репост, та пишіть ваші історії в коментарях.